Всім доброго ранку і намасте! Доброго ранку. Ще раз на мастею, доброго раночку. Збирайтеся, збирайтеся. Сьогодні, для тих, хто вже зібрався, сьогодні скажу сьогодні екадиші. Що таке екадиші це день таких днів є, як правило, 2 дні в місяць, місячний місяць. Я маю на увазі місяць то, що місячний. і це той день, коли потрібно постувати. Я думаю, що сьогодні ще не встигли поїсти попити. Краще, звичайно, коли ви зможете. Тримати цей піст повністю сухий, так буде легше. Ну, хто не може, той п'є водичку. Але насправді без води легше, чесно кажучи. А хто вже зовсім не може, то не можна їсти бобові, не можна їсти звичайно, ні рибу, ні м'ясо, важкі продукти, тоді бажано пройти на фруктах і на овочах. А хто може, то краще зробити повністю піст. Таких днів кілька, а в цьому місяці їх у нас аж три. Як правило, їх два, цих. Як правило, їх два, а в цьому місяці у нас їх аж три. Тому от сьогодні на 30-й, ще третій раз на місяць припали кадеші. День посту. Це дуже класний день для вашого здоров'я. Таких днів, як я говорю, кілька, а їх правило їх два в місяці. Очиститься організм. І духовно почиститись, так що хто може, тримайте піст. Сьогодні корисно це дуже-дуже для вас. Вже. А сьогодні взагалі як кадиші. Не чути? Мене чути чи не чути? Люди? Мене чути чи не чути? Чути? А, все, дякую, дякую, дякую. А то хтось пише не чути і. То у вас, значить, не чути. Не можу нічого зробити. Окей, добренько. З мене. Почнемо. Сьогодні взагалі а, дуже особливий Кадаши, він такий дуже благословенний, дуже сприятливий, щоб зніснити задумане, очиститись від перешкод, якщо ви не їсте сьогодні. Трансформуватися. Ну, взагалі, на сьогодні такий хороший день. Перед, перед тим, як наїсти наїстися олів'є <хи> і шампанське, хорошо мапа попостувати. Все, починаємо працювати. До речі, я написала молитву під цим постом. Можете зайти подивитися. Ви вчора запитували, я написала, зараз я ще й протоплюю в телеграм і кругом. Починаємо Так. налаштовуємося. І починаємо? Дихаємо рівномірно, спокійно. Налагоджуємося на нашу Санкальпу, на проголошення. І починаємо. Я проголошую цю санкальпу як духовний намір і молитву для, для, для захисту дгарми і миру на землі. Кожен, хто приєднується внутрішньо, приймає її від свого імені. Скажіть так. І спокійно придихайте. Нехай кожен, хто чує ці слова, внутрішньо з'єднається з наміром захисту України, миру, завершення війни і торжества тхарми. Скажіть так і налаштуйтеся, як примінчиком, налаштуйтеся на все. Читаю санкальпу. Санкальпа до великого Махадева Шива. «Аум, те є істина. Сьогодні з метою здобуття благовоління великого Махадева Шива, шляхом очищення від усіх страждань і руднівних наслідків минулого зради благовоління великого Бога Шиви родре, для захисту Дхарми і припинення адхарми, для досягнення миру. Добробуту, гармонії, з наміром припинення теперішньої війни на землі України, з наміром вигнання чужинця ворога за межі наших кордонів, для захисту державних кордонів України, для встановлення безпеки, миру, стабільності і блага і свободи для всіх людей через милість великого Бога Багашила я звершую цей священний намір. Скажіть так і помовчимо в Мантра Ом намах Шивая 108 разів. Ом намах Шивая. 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 Ом намах

Ом намах, Швая. Ом на Мах Ом Ум на Ом Швая. Ум Ом Мах Швая. Ом на Мах Ом Ум на Ом Швая. Ум Ом Махшая. Ум намах, Швая. Ум намах, Швая. Ум Ом намах шивая. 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 Ом намах

Ом на Мах Швая. Ум на Мах Швая. Ум на Мах Швая. Ом на Мах Швая. Ум на Мах Швая. Ум на Мах Швая. Ом на Мах Швая. Ум на Мах Швая. Ум на Мах Швайя. Ум на Мах Швайя. Швая. Ум на Мах Швая. Ум на Мах Швая. Ум на Мах Швая. Ом на Мах Швая. Ум на Мах Швая. Ум на Махшавая. Ум на Мах Швая. Ом на Мах Швая. Ум на Швая. Ум на Швая. Ом на Мах Швая. Ум на Швая. Ом на Мах Швая. Ом на Мах, Швая. Ум на Мах Швая. Ум на Мах Швая. Ом на Мах Швая. Ом на Мах Швая. Ом на Мах Швая. Ом намах шивая. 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 Ом намах Швая. Ом намах шивая. Ом намах Швая. Ом намах шивая. Ом намах Ом намах Ом намах Ом намах Шивая. Дякую Великому Махадеву Шиві за те, що допомагає боронити Україну, очищати її від ворогів, внутрішніх і зовнішніх, за те, що розганяє зганяє страшноту, темноту, невігластво і темряву всередині країни. І ворога гонить із наших кордонів, тому що він відстоює справедливість харму, Нашої країни України. Хай вороги підуть із нашої землі, хай великий Махадев Шива допоможе нам бути вільною країною, справедливою країною, хермічною країною, яка буде розносити світло величних знань і світло свободи і миру по всій землі. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Ом Шанті. Шанті, шантії. Молитва за Україну. О, джерела життя, єдиний світлий творець, джерело життя і правди прийми нашу молитву за Україну. Благослови нашу землю, поля і міста, карапатські хребти і степові простори, ріки і ліси, домівки і серця. Огорни твоїм захистом, як небом птаха, як світлом ранковий шлях, очисти наш простір від темряви, страху і ненависті, зупини руку, що несе руйнування, розвій плани зла, розсипни правду, погаси вогонь війни і поверни людей до совісті та людяності. Дай силу нашим захисникам, витримку в тілі, ясність розуму, тишу в серці. Та твердість духу, стіли поранених, у ті ж тих, хто втратив обійми родини, що чекають повернення, поверни полонених та тих, хто перебуває на чужині, і благослови кожного, хто рятує життя. Наповни провідників мудрістю, відповідальністю, щоб рішення служили людям, а не гордині, даруй єдність українцям без розбрату, без зради, без взаємної криви, даруй єдність. Українця. Нехай на нашій землі утвориться мир як справедливість, як зцілення, як, не як слабкість, а як сила правди, і хай народ України згадає своє світло, гідність, свободу, любов і честь. Хай відродиться країна, і кожна дитина виросте під небом чистим, миру, справедливості, добра і свободи. У домі дає тепло. Хліб і сміх. Так і буде, так і є. Україна вільна, мирна іде шляхом дарми. Щиро дякую кожному, хто був сьогодні знову зі мною, хто тримає цю мантру, цю молитву, цю силу, разом. Ми творимо два. Дякую кожному серцю, хто з'єднується щораночку до нашої суспільної молитви, мандрі, Магадева Шива. і хто тримає нашу Україну, хто допомагає нам бути вільними, вільним народом, який іде шляхом Дхарми. Щиро дякую і низько вклоняюсь. Дякую, дякую, дякую кожному, хто був сьогодні зі мною. Всім вам мирного, тихого, чистого, світлого дня і до зустрічі завтра о 6.30.